Хвала нашому Господу. Книга Псалмів, 45-й псалом, два неповних вірші, 8-й, початок 9. З нами Господь Саваот, наша твердиня, Бог Яковів. І йдіть, оглядайте Господні діла. Брат переді мною тільки що проповідував, і одною з думок його проповіді була думка про те, щоб ми дивились на начальника виконавця віри, на Господа нашого Ісуса Христа. Цей текст, на якому я буду більш зосереджувати нашу увагу, буде говорити про те, щоб дивитися на діла Господні. Бо каже нам Слово Господнє Нового Заповіту, послання до Римлян, що дивлячись на певні Божі діла, ми можемо більше Господа зрозуміти, який Він є. І от Писання говорить, цей псалмист закликає: оглядайте Господні діла. Якось свого часу Давид в своєму псалмі це описує, коли він оглядав деякі з Господніх діл, і яким йому відкривався в цьому діянні Господь. Він каже, коли я дивлюся на місяця і на зорі, коли я заглядаюсь на оце твориво твоїх перстів, чи пальців, чи рук, різні переклади по-різному говорять. Мене це дивує, і я задумаюсь, який великий Бог, який премудрий Творець. І чому ти, Господи, пам'ятаєш про мене? Хто я людина? Що ти пам'ятаєш про мене? Що ти милістю, величністю мене коронуєш. Він дивився на велич Божого творива. Він оглядав діла Господні. І ми бачимо оцю силу Божу, безмірну потугу Божу, мудрість Божу, що на перших сторінках Писання, коли Бог творив весь світ. І йому для цього було потрібно всього лиш слово. Каже Писання, Бог сказав і сталося. І ми співаємо чудові псалми, які говорять нам про те, що я можу бачити Бога скрізь і всюди, і причому кожен день. Кожен день. І знаєте, до найменших дрібниць. І ти бачиш, як Бог все продумав.
Минулого року ми вперше в себе на земельній ділянці, це стало вже популярним, модним, завели кілька кущів лохини. І знаєте, спостерігаєш, коли приходить час цвітіння, і хто має справу з тим, ви знаєте, що лохину бджоли не запилюють. Її запилюють джмілі. Тому що квітка надто довга, і бджола не зможе запилити. І потрібен джміль, в нього довший хоботок. Тільки він дасть раду запилити ту квітку. І дивишся на таку дрібницю. І ти розумієш, від випадкового вибуху Вселенної так не відбудеться. Так не буває. Мусить бути вищий розум, який все продумав і так глянувши на будь-що, що нас оточує, ти можеш побачити мудрість і велич Творця. Щоб були відкриті наші очі це бачити. Ідіть, оглядайте діла Господні. Заглянувши тільки на себе, як на людину, ми бачимо, скільки людина повна таємниць незвіданих. Тисячоліттями лікарі, мудреці досліджують, як побудована людина. І десь трошечки тільки серед нас є медики, професійні, фахові лікарі. І вони знають, як не просто в тілі зрозуміти, що відбувається в тілі. Це частина людини, яка найбільш досліджена, яка найбільш доступна, яка на поверхні. І так важко зрозуміти, що там відбувається. А що говорити про душу, а тим більше про дух, які незвідані. І без Бога туди не заглянеш. І туди проникає тільки написано Слово Боже, яке гостріше меча обосічного, яке може пройти і навіть розділити душу і дух. Оглядайте діла Господні. Який великий Бог, який мудрий наш Творець. Коли ми читаємо Боже Слово, ми зустрічаємо людей, в яких запалювався оцей інтерес іти оглянути Боже діло. Ми читаємо момент, коли Господь воскресив Лазаря з мертвих. Ви пам'ятаєте, хто читає Писання у ці моменти, скільки людей йшли подивитися на Лазаря, бо вони чули, що сталося. Цей чоловік був мертвий, вже було чути від нього. Оцей трупний запах – це Палестина, це сонце, воно тіло розкладається в моменті. І от він живий, він ходить вулицями міста. І люди хотіли подивитися на нього своїми очима, тому що, оглядаючи його, вони бачили діла Господні.
Я думаю, було немало тих, яким цікаво було глянути на дочку Яїра, яка була мертва. І ось вона жива. І знову її сміх наповняє батьківський дім. І сім'я радіє. Ми читаємо в Писанні, скільки людей збіглося, щоб подивитися на того, якого називали біснуватим в Гадаринській землі. Люди поприходили і подивились, і побачили, що він сидить при умі і одягнутий. Тому що до цього все відбувалося зовсім по-іншому. Ми читаємо ситуації, коли сліпонародженого оглядали, на допити брали. Невже ти був сліпий? Так, я був сліпий. Батьків кличуть, був він сліпий? Так, він народився сліпий. Ідіть, оглядайте Господні діла. Бог сильний в потузі. Нема меж його силі. Можливо, і знаєте, і когось з вас це зачіпало, але коли я почав робити перші кроки в слідуванні за Господом, були історії, коли розповідали, ось оцю сестру Господь ісцелив від раку. І знаєте, для мене це було таке. Я дивився круглими очима на цю людину, як не з цього світу. І мені було так дивно, от без ліків, без лікування. Людина, якій вже було приречена домовина, все. А от вона жива. Господь її зцілив. Ідіть, оглядайте Господні діла. Можливо, в чимось вашому житті були такі моменти, коли вас це захоплювало. І ви дивились на когось, і дивлячись на когось, ви розуміли, що це ходяча слава Божа. Тому що людина сама так не може. А можливо, дорогі мої браті і сестри, ви були цією ходячою славою Божою, і хтось дивився на вас. І дивлячись на вас, вони оглядали Божі діла. Був момент, я дивився на людину, про яку говорили, він 11 років в тяжких наркотиках. А сьогодні ця людина повністю вільна і славить Господа. І ти розумієш, що це, як не Господні діла.
Про когось говорять, в цього 3 судимості, а в цього вже 4 ходки були. А цей про себе розказує, я 38 років в тюрмі пересидів, я не знаю, як на волі взагалі жити. Тому що все моє свідоме життя, я дивився на небо в клітинку. І ти дивишся на цю людину, а сьогодні в її устах тільки ім'я Господнє. На лиці змінився, і мислення змінилось. Ідіть, оглядайте Господні діла. Наш Бог великий. І Писання говорить, з нами Господь, наша твердиня. Але оцей псалмист, він відкриває дещо ще інше, іншу сторону Божих діл. І він говорить, ідіть, оглядайте Господні діла, які руйнування великі вчинив він на землі. І знаєте, велич творива Божого може бути не тільки в збудуванні і в творінні. Но можуть відбуватися моменти, коли йдуть великі руйнування. І Божа людина говорить, приглянься до тебе і зрозумій, що за цим стоїть Божа потуга. І коли ми дивимося, один з таких найперших моментів, коли це проявилося в Бозі, ми бачимо, коли Господь весь світ залив водами. Ідіть, приглядайтеся на Божі діла, які великі руйнування Він чинив на землі. Оцей прекрасний світ, про який сам Бог, навіть не людина, сам Бог сказав, добре воно. Він був задоволений від цього, що він створив. Но прийшов момент, відкрилися джерела вод. Все було залито водою. До верховин найвищих гір. Ідіть, приглядайтеся на Божі діла. Проходять роки, і ми дивимося, як вигорає ціла долина, 4 міста, не 4 хати, не 4 поверхи, 4 міста. Серед ночі під ранок. Огонь з неба, і все горить. Це можна собі уявити, як далеко було видно огонь цих міст і крик людей. І хто читає Писання, ви знаєте, йдеться про Содом і Гомору, про ці місцевості. Ідіть, приглядайтеся на Божі діла, які великі руйнування Він вчинив на землі.
Коли ми бачимо цю Божу силу проявлену, коли велетенська кількість народу Божого виходить з єгипетського рабства. І Божа сила звернена на те, щоб розкрити серцевину моря, і люди пройшли по суходолу посеред хвиль моря. І коли єгипетське військо кинулось за ними, і от Господь знов проявив цю свою силу, і хвилі моря накрили це велелюдне військо єгипетське. І потім цих трупи, і колесниці, і зброю викидало на берег моря ще довший час. Ідіть, оглядайте Господні діла. Які великі руйнування може спричиняти Господь. Ви знаєте, як страшно, коли ось ця сила Божа направлена на людину. Це є страшно. І люди Божі, які це розуміли, вони пишуть: страшна річ впасти в руки Бога живого. І ми читаємо моменти, коли це проявлялось. Ми знаємо історію новозавітню про Ананія і Сапфіру. Хто читає Писання, ви знаєте суть цієї історії. І можна сказати, які великі руйнування прийшли в цей дім, в цю сім'ю. Ми знаємо історію Йони, коли море почало бушувати. А це Божий чоловік. І люди абсолютно, як ми кажемо, світські, невіруючі, язичники, підходять до нього і запитують його, що ти таке наробив, що Бог так гнівається на тебе? Що в Бога такі справи з тобою, такі неприємні справи. І єдине рішення кинути тебе за борт корабля, в бушуюче море, щоб все це скінчилося. Оглядайте діла Господні, вони можуть бути і такими. Ми читаємо про царя Ірода, і хто читає Писання, я не буду вдаватись в деталі, розуміють ті, хто читають. Чим закінчилось його життя? Як закінчилось? Коли він приймає славослів'я, крики натовпу, голос Божий, а не людський. І в цей же момент Бог зреагував. В цей же момент Бог зреагував, і це падає мертвим. Ідіть оглядайте, які руйнування може зробити Господь. І ми читаємо в Слові Божому, коли одному з царів приснився сон.
І шукають, хто би вияснив, дав вияснення цього сна, і муж Божий пояснює. Ви знаєте цю історію. Великий бовван, золотий, срібний і всяке інше. І в якийсь момент обривається камінь величезний з неба. Так, згори. Не силою людською, не силою руки людської, і все це трощить. І в Новому Заповіті ми вже знаходимо слова, що Господь не тільки може бути як камінь наріжний, начальник-виконавець віри, але і цей, який може впасти і розтрощити. І тому, дорогі мої, Писання говорить, бач добрість, но бач і суворість Божу, тому що в цьому Божа повнота. І через це Біблія говорить, оглядайте Господні діла. Божі діла на твориво, на збудування, на благословіння, але й Божі діла на зруйнування. Ми читаємо про Ісуса Христа в книзі пророка Ісаї, сьогодні вже цей текст звучав. Люди дивилися на того, хто висить на хресті, хто стогне, хто стікає кров'ю. І люди дивилися на все, що відбувається, і вони казали: ми думали, що це Бог його вдарив поразами і мучив. Ми думали, що це зараз Бог руйнує його. Ми думали, що це зараз Бог карає його. А насправді так народжувалась церква. Насправді так звершалось спасіння. Насправді так проявлялася неймовірна Божа любов. Брати мої сестри, до чого вся ця проповідь? Щось може відбуватись в нашому житті. І люди можуть до кінця не зрозуміти, як не зрозуміли те, що відбувається з Ісусом на хресті. Но як важливо, щоб ти і я, щоб ми розуміли, що відбувається в нашому житті. Як важливо, щоб ми зараз розуміли, що відбувається в нашому житті. Оглядайте Господні діла. І ми зможемо розуміти Бога, який стоїть за цими ділами. Хай поможе нам Господь, щоб в нашому житті ми оглядали більше збудування. Хай боронить Бог, щоб ніколи Господня рука не стала тяжкою. Но Писання остерігає, бач Бога таким і розумій, що Він може бути і іншим.